Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Цього року травень і червень виявилися доволі прохолодними. Лише в останні дні стало по-справжньому тепло. Однак вода в Дніпрі залишається прохолодною. Лише недавно температура води, за даними спостережень на гідрологічному посту, що в гідропарку, перевищила 20 градусів. А бували роки, коли вона в ці дні сягала 25-26 градусів. А де нині вода в Дніпрі найтепліша? Таке місце можна знайти. Однак можна витратити дуже багато часу і не досягти успіху. Тому скористаємося супутниковим знімком за 5 липня, який щойно вдалося завантажити та опрацювати.
За цим знімком вода у Дніпрі дійсно прохолодна, особливо у нижньому б'єфі Київської ГЕС. Холодна вона і в Київському водосховищі. З одного боку, це зумовлено погодними умовами, а з іншого – інерційністю нагріву великого об'єму води. Додам, що вода з Київського водосховища скидається з придонного шару, тож її невисока температура нижче за течією – це закономірно. Отже, чим далі від Київської ГЕС, тим влітку вода тепліша. Однак можна помітити, що не дуже високою, принаймні на цьому зображенні, була температура і біля гідропарку, між мостами метро і Патона. Це можна пояснити тим, що Київська ГЕС працює нерівномірно. Коли скид зменшується чи припиняється зовсім, у Дніпрі в межах Києва зростає частка води з Десни, яка влітку нагрівається краще. Тому часто за довжиною Дніпра температура води то вища, то трохи нижча. Порівняно з головним руслом Дніпра, теплішою є вода в затоках – Верблюд, Собаче гирло, Оболонь. Доволі теплою є вода і в гавані, але там не купаються. Ще теплішою є вода в озерах. Однак якість води в них, звичайно, невисока. Це, зокрема, стосується озерної системи Опечень, куди впадає кілька струмків з далеко не найкращою якістю води. Дещо краща ситуація в озері Вербне, принаймні у першій половині літа. Згодом якість води тут дещо погіршується. Подібне стосується й озера Тельбін. З великих озер, вода в яких порівняно тепла і чиста, можна виділити Міністерське, воно ж Редькіне.
Великим є й озеро Алмазне. Однак зважте на те, що на березі озера Алмазне знаходиться лісове кладовище, тож купатися в ньому я аж ніяк не раджу. Супутниковий знімок вдалося отримати і за 6 липня. На ньому можна побачити якісь нелогічно темно-сині плями. Це хмари. Позначимо їх стрілками. Плями дещо псують зображення, але нічого не вдієш. У будь-якому разі добре видно, що вода в Десні тепліша, ніж у Дніпрі. Порівняно з головним руслом, теплішою є вода в затоках. Ще тепліша вода в озерах. У неділю 6 липня було помітно тепліше, ніж у суботу. Зокрема, температура повітря на Київській метеостанції у полудень становила відповідно 22,7 і 26,3 градуси. Це мало вплинути і таки вплинуло на температуру води. Для зручності зробимо суміщення зображень за ці дати. Можна звернути увагу на те, що лише за день температура води підвищилася на півградуса чи градус. Підвищення температури зафіксовано і на гідрологічному посту, що на гідропарку. 5 липня середня температура становила 29,9 градуси, а 6 липня 21,6. Ймовірно, вдень температура була вища, однак яка саме невідомо. Досі в Києві її міряють двічі на добу з використанням термометра, намагаючись розгледіти, якою ж є температура насправді. Отже, поки вода залишається прохолодною, є сенс купатися в затоках. У цьому разі можна позаздрити мешканцям Оболоні, поряд з якою є аж три затоки – Верблюд, Собаче гирло та Оболонь. Завдяки двом мостам стало зручно діставатися до Оболонського острова, де недавно влаштовано чудовий пляж. А як було в інші роки? Ось, зокрема, ситуація, що спостерігалася 30 травня 2023 року. Це не початок липня, але температура води тоді була приблизно така сама, як нині. На цьому знімку вдається знайти озера, що знаходяться у південно-східній частині Києва. Це Мартишів, Небреж і Заплавне. Вони доволі чисті. Цього я, на жаль, не можу сказати про озеро Вирлиця. Завжди обережно ставився і до озера Тягле, адже поряд знаходиться Бортницька станція аерації. Дуже теплою була вода влітку 2024 року. Припускаю, що багато киян пам'ятають минулорічну спеку, коли купання давало змогу себе хоч трохи охолодити.
Минулого року в Києві було виміряно рекордну температуру води. 16 липня вона досягла 29 градусів. Можливо, температура була і вища, але якою саме вже не скажеш. Вкотре висловлю жаль, що у нас досі немає автоматизованого гідрологічного поста, який би міряв рівень і температуру води безперервно. Минулого року тепла вода була до кінця серпня. Як можна бачити, і цього разу, 20 серпня 2024 року, вода в озерах була тепліша, ніж у затоках, а в затоках тепліша, ніж у головному руслі Дніпра. Порівняно з Дніпром, теплішою була вона і в Десні. Однак звертаю увагу, що йдеться передусім про теплий період. Восени і взимку ситуація може бути інша. Думаю, що невдовзі температура води в Дніпрі підвищиться. Принаймні, за прогнозом погоди, має теплішати. Завдяки потеплінню клімату у Києві цілком реально купатися наприкінці серпня, а в окремі роки навіть у перших числах вересня. Подивимося, зокрема, на знімок, зроблений 26 серпня 2018 року. Як можна бачити, на пляжі тисячі людей. Так, тоді війна не була такою, як нині. Було якось спокійніше. Утім, упевнений, що ніколи агресор купатися тут не буде.